Слав, вітаю з перемогою і з переможним початком року. Сьогодні, якщо дивитися по цифрах, здається, ніби ідеальна навіть гра була, тому що і високий відсоток триочкових, і виправили відсоток штрафних, який минулого поєдинку був 50 там з копійками, і втрат всього 5. А як по грі? Що по грі скажеш?
Ну, взагалі, як ви сказали, вийшла добра гра. Звичайно, були помилки особисто в захисті, особливо в захисті, тому що не все було ідеально, але грали з максимальною віддачею. Це була важлива гра для нас, тому що ми скоро будемо грати Єврокубок, дуже важливу гру, тому треба було віддати всі сили сьогодні, підготуватися до цієї гри, щось награти. Тренер зміг дати всім хвилини, щоб всі відчули гру. Тому всіх вітаю з цією перемогою, йдемо далі і готуємося до наступного суперника в Єврокубку.
Для нашого суперника це була третя гра за 3 дні. Таке не часто буває. Вони вчора грали з Шауляєм, позавчора з Будівельником. Чи це вдалося взнаки, чи по відчуттях було легко грати?
Ну, звичайно, для них, я вважаю, було важко грати сьогодні третій день, але, як то кажуть, маємо робити свою справу і не дивитись на всі ці моменти. Звісно, як я вважаю, їм було важко, десь була втома, їхній тренер також намагався розподілити час, але є як є, ми мусимо грати і робити свою працю.
Була б новорічна перерва у Єврокубку, зараз їдемо до Литви. Який настрій? Чи скучили вже за такими змаганнями єврокубковими?
Ну, звісно, грати в Єврокубки завжди хочеться, і тому чекаємо цієї гри, готуємося до неї. Вже відразу почали готуватися, як вийшли з новорічної перерви, тому, звичайно, чекаємо, звичайно, готуємося і будемо робити все максимально, щоб перемогти в цьому матчі.